Дорогі наші захисники та захисниці, низький уклін вам, ви наша гордість, сила, захист, спокій. Хочемо просити Пресвяту Богородицю захистити кожного з вас. І повертайтесь додому з перемогою. Ми вас чекаємо. Слава Україні!
Дорогі захисники і захисниці України, ми вітаємо вас зі святом, з Днем захисника, з Днем козацтва. Ми віримо в незалежність нашої країни, бо нашому роду нема переводу. Перемоги! Мирного неба вам над головами!
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом Днем захисника України. Це свято усіх, хто любить і захищає батьківщину. Ми пишаємося і віримо в вас. Миру нам усім!
У День захисника України хочу побажати міцних сил і незламної віри. І хочу побажати, щоб Україна виграла.
Сила України, слава, гордість, міць країни. Захищаємо ми свободу, служимо рідному народу. Слава Україні, героям слава!
Вітаю з Днем захисників України. Дорогі наші ЗСУ, хочу побажати вам здоров'я та й сили. Ви найкращі, ми віримо у вас. Слава Україні! Героям слава!
Сергій Вікторович, вітаю вас з Днем захисника України. Бажаю вам незламної волі, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я. Перед вами ми схиляємось, вас вчимось любити батьківщину. Слава Україні!
Любі наші козаки, тато та Дмитре, ми дуже вами пишаємося та сумуємо. Нехай наші молитви гріють ваші серця. Повертайтеся до нас тільки з перемогою. Хай країну навіки прославляють козаки.
Вітаю вас з Днем захисника України. Ми перед вами схиляємося, вчимося любити батьківщину. Любий брате, скоріше повертайся додому.
Любий татусь, вітаю тебе зі святом, з Днем захисника. Ти наша опора і наша сила. Бажаю тобі здоров'я, наснаги і мирного неба. Ми віримо в нашу перемогу і в наших мужніх захисників. Я тебе дуже люблю, сумую, чекаю твого повернення додому.
Доброго вечора, ми з Миколаєва. Я дуже вдячна ЗСУ за те, що вони хоробро обороняють моє рідне місто та всю нашу батьківщину. Я вірю, що дуже скоро ми будемо святкувати нашу спільну перемогу. Я впевнена, що скоро я побачу свою країну квітучою та незалежною. Віримо в ЗСУ.